Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Спокушаючий розум. Як вибір сексуального партнера вплинув на еволюцію людської природи». Автор Джеффрі Міллер. Автор книги розглядає статевий відбір як ключову силу, що сформувала людський розум, поведінку та культуру. Він стверджує, що багато унікальних рис людської природи, таких як мистецтво, гумор, мова та креативність, еволюціонували не стільки для виживання, скільки як індикатори пристосованості, що використовуються при виборі статевого партнера. Статевий відбір – це еволюційний процес, в якому особини обирають собі партнерів на основі певних ознак, що впливає на подальший розвиток цих ознак у нащадків. На відміну від природного відбору, який фокусується на виживанні, статевий відбір зосереджений на репродуктивному успіху. Індикатори пристосованості – це ознаки, які сигналізують про генетичну якість та здоров'я особини. Вони мають бути успадкованими, варіативними, затратними і відображати загальний стан організму. На думку Міллера, людський розум з його складними здібностями, такими як гумор, музичність та креативність, є саме таким індикатором. Фішерівське втікання – це процес позитивного зворотного зв'язку, коли вибір партнерів на основі певної ознаки призводить до її посилення в наступних поколіннях. Наприклад, самки вибирають самців з яскравішим оперенням, що з часом призводить до ще яскравішого оперення у самців. Теорія сенсорного усунення – ідея про те, що розвиток нових органів чуття створює можливості для появи нових шлюбних прикрас. Наприклад, розвиток слуху у птахів дозволив їм виконувати шлюбні пісні, а мова у людей сприяла розвитку складних розмов. Гандикап – це шкідливі для виживання особини, але ознаки, що зберігаються, оскільки є індикаторами пристосованості. Наприклад, хвіст павича є гандикапом, бо робить його більш вразливим для хижаків, але водночас свідчить про його генетичне здоров'я та приваблює самок. Основні висновки та рекомендації автора: людський розум як павич хвіст. Міллер стверджує, що наш інтелект з його унікальними здібностями розвинувся не лише для виживання, а як засіб приваблення партнерів. Гумор, мистецтво та мова – це, на його думку, індикатори генетичної якості, як яскравий хвіст павича. Взаємний вибір. На відміну від класичної теорії, де самці залицяються, а самки обирають, Міллер підкреслює важливість взаємного вибору. Обидві статі активно вибирають партнерів, і ця взаємність є рушійною силою статевого відбору. Маркетинг еволюції. Еволюція за Міллером подібна до маркетингу. Вона створює різноманітні продукти особин з метою задоволення потреб споживачів, сексуальних уподобань. Тіло як інструмент залицяння. Будова нашого тіла є результатом статевого відбору. Такі ознаки, як форма грудей, сідниць, пеніса та клітора, розвинулися під впливом сексуальних уподобань протилежної статі. Навіть розташування органів чуття на обличчі слугує для того, щоб на одному місці зосередити велику кількість ознак придатності.
Культура як прояв статевого відбору. Мистецтво, мораль, мова та креативність – усе це виникло для того, щоб демонструвати свою пристосованість і приваблювати партнерів. Скромність та терпимість. Міллер закликає до скромності, оскільки кожен з нас вже виграв в еволюційній гонці. Він радить пам'ятати, що всі люди достатньо розумні, креативні та винахідливі, і немає сенсу змагатися у цих здібностях. Важливі практичні інструменти або методики. Хоча книга не пропонує конкретних практичних інструментів, вона надає новий погляд на людську поведінку і мотивації. Основні методики, які можна виділити. Аналіз ознак. Звертайте увагу на ознаки, які зазвичай вважаються непрактичними або надмірними, такі як почуття гумору, артистизм чи творчість. Ці ознаки можуть бути індикаторами пристосованості, що еволюціонували під впливом статевого відбору. Свідомість про маркетинг. Розуміння того, що еволюція працює як маркетинг, допомагає нам усвідомити, як наші уподобання та вибори формують розвиток нашого виду. Вивчення мотивів. Завжди намагайтесь з'ясувати, чому людина поводиться так, а не інакше, і розглядати її поведінку з точки зору демонстрації її пристосованості. Еволюційний погляд. Розглядайте людську поведінку, культуру та суспільство через призму еволюції та статевого відбору. Це дозволить глибше розуміти наші мотиви та дії. Приклади з книги «Павич хвіст». Як приклад індикатора пристосованості, Міллер використовує хвіст павича. Ця пишна, але важка ознака приваблює самок і водночас робить самця вразливішим для хижаків. Таким чином, він демонструє, що має хороші гени, раз може дозволити собі такий гандикап. Курені. Автор наводить приклад птахів-куренів, самці яких будують складні споруди для залицяння. Це показує, що тварини так само демонструють свою пристосованість через майстерність, а не лише фізичні ознаки. Мистецтво. Міллер стверджує, що мистецтво – це свого роду реклама генетичної якості. Твори, які ми вважаємо гарними, показують майстерність і старанність, а отже привабливі для статевого партнера. Реакція «так би і дитина намалювала» є несвідомим відторгненням неякісного сигналу про пристосованість. Мораль. Альтруїстична поведінка в минулому могла бути способом демонстрації своєї пристосованості. Люди нечеснотні тільки тоді, коли хочуть сексу. Чеснота дозволяла нашим предкам мати сексуальні стосунки з кращими партнерами. Мова. Людина хоче бути почутою і бореться за це право, оскільки навички красномовства і дотепність служать для демонстрації високого статусу. Плітки важливі для підтримання соціальних зв'язків.
Креативність. Здатність створювати нове, непередбачуване є індикатором хорошого здоров'я та інтелекту. Гумор і дотепність – вияв цієї непередбачуваності, що робить людину привабливішою. Ключові концепції в деталях. Статевий відбір як рушійна сила еволюції. Міллер наголошує, що статевий відбір є не менш важливою рушійною силою еволюції, ніж природний відбір. Природний відбір, як правило, забезпечує виживання, тоді як статевий відбір орієнтований на репродуктивний успіх. Саме ця сила сформувала багато унікальних ознак людської природи. Індикатори пристосованості. Ключовим моментом статевого відбору є існування індикаторів пристосованості, які дозволяють партнерам оцінювати генетичну якість потенційного обранця. Міллер стверджує, що людський розум з його складними здібностями розвинувся саме як такий індикатор. Він має бути успадкованим. Ознака повинна передаватися від батьків до дітей. Варіативним. Повинні існувати помітні індивідуальні відмінності між особинами. Затратним. Підтримка ознаки повинна вимагати значних ресурсів, що підкреслює її якість. Відображенням загального стану ознака має бути пов'язана зі здоров'ям, фертильністю та іншими важливими характеристиками організму. Фішерівське втікання. Фішерівське втікання – це механізм, за допомогою якого статевий відбір може створювати екстравагантні ознаки, які не мають явних функцій для виживання. У цьому процесі позитивного зворотного зв'язку вибір на основі певної ознаки веде до її посилення у наступних поколіннях. Наприклад, якщо ем, самки починають вибирати самців із довшими хвостами, довжина хвоста самців з часом буде збільшуватись. Взаємний вибір. Міллер відходить від традиційної ідеї, що самці залицяються, а самки обирають. Він підкреслює важливість взаємного вибору, коли обидві статі активно оцінюють і вибирають партнерів. Цей процес взаємного вибору є ключовим для розуміння еволюції багатьох людських ознак. Мова і комунікація. Міллер стверджує, що мова еволюціонувала не лише для передачі інформації, але й для демонстрації інтелекту, кмітливості і дотепності. Вербальна майстерність є ключовою для залицяння і приваблення потенційних партнерів. Плітки, за Міллером, також є важливим соціальним інструментом, що допомагає підтримувати соціальні зв'язки та демонструвати свій статус. Креативність і непередбачуваність. Креативність, за Міллером, є важливим індикатором пристосованості. Здатність створювати нове та непередбачуване є цінною навичкою, яка може приваблювати партнерів. Гумор і дотепність також є вираженнями цієї непередбачуваності і тому цінуються в процесі залицяння. Мораль і альтруїзм. Міллер припускає, що навіть моральна поведінка могла розвинутися під впливом статевого відбору. Альтруїзм та інші чесноти могли стати важливими сигналами, які демонстрували придатність для партнерства.
Справедливість і доброта також виступали б важливими індикаторами в змаганнях між представниками протилежної статі. Культурні прояви. Міллер доводить, що мистецтво, і музика та інші форми культурної діяльності не є випадковими продуктами людської цивілізації. Він розглядає їх як прояви статевого відбору, що еволюціонували, щоб сигналізувати про генетичну якість і приваблювати партнерів. Підсумок "Спокушаючий розум" Джеффрі Міллера пропонує революційний погляд на еволюцію людської природи. Він стверджує, що статевий відбір, а не лише виживання, був ключовою силою, що сформувала наш розум, поведінку та культуру. Книга є провокаційною і змушує переосмислити багато аспектів людського життя, включаючи наші мотивації, уподобання та соціальні взаємодії. Вона та також нагадує нам про необхідність скромності і толерантності, адже усі ми є продуктами тривалої еволюційної гонки. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.